Всім доброго ранку. У нас сьогодні п'ята з копійками, не знаю, наскільки коректно, але дуже захотілося мені до кави попробувати ось таку штучку, тому зараз розпакуємо і покажу. Я так і думала, воно тільки всередині, а по боках ось такий макарон. Так, і тут 343 калорії, але тільки 60 грам. А ну. Дивіться. Дійсно макарон. До речі, його їм теж вперше. Морозиво, ну, типу якийсь крем-брюле, але біле. Ванільне. Прикольне. Їмо. Смачного всім. До речі, хочу показати, там дійсно ось така штучка карамелі посередині. Зараз покажу. Бачите? Ну, в принципі, загалом прикольно.
Раніше показувала, дивіться, які вже квіточки. Тобто у нас вже повним ходом весна. Дивіться, яка краса. Тут ще такі є, зараз покажу. О, і дивіться, яка краса. Лялька. Але сьогодні зранку був такий дощ, що ми зранку були чисто мокрі з дитиною. А тепер так тепленько, що я без куртки, без шапки. Краса, весна повним ходом уже вказує свої права. Оце у нас знову субота. Йду зараз, хочу знайти черпачок для кохлик для мікрохвильовки. Мікрохвильовки, чуєте, що говорю? Для мультиварки, оскільки там воно буде царапатися звичайним, для супчиків. Подивлюся, чи є. Подивилася раніше, не могла знайти такі, як мені подобається. Тому зараз йду в центр, маю час. Потім ще по плану дуже багато, ще зустрінемося.
А ось тут не могла не показати, дивіться, які бомбочки для ванни, для тих, хто любить солодке. Прикольно.
І от, походила я по магазинах, дивіться, взяла ось такий рінгель 35 сантиметрів. І тут є поміточка, що витримує 300, боже, 300, що я говорю, 180 градусів Цельсія. Є отака штучка, яка не вдає впасти нижче, тобто, якби, виходить, тримач. І він такий досить глибокий. 39 сантиметрів, я так розумію, ручка. А тут, ну, напевно, я не знаю, що пише. Дивіться.
Робоча частина з високоякісного харчового нейлону. Витримує температуру до плюс 180 градусів Цельсія, ергономічна стильна ручка комбінована з пластику та нержавіючої сталі. Силіконове кільце на ручці, що запобігає зісковзуванню та оберігає від опіків. Отвір на кінці ручки для комфортного зберігання на гачках. Не рекомендується миття в посудомийній машині, нам не світить посудомийна машина. Так, поки що, принаймні, тому будемо мити руцями. Але мені дуже-дуже-дуже сподобалося. Будемо користуватися. І ось, як і обіцяла, подивіться, домалювала картину. Краса просто. Правда, тут, де коричневе, хотілося б трішечки поправити, бачите, а воно хоче, щоб не було взагалі видно білих оцих, чомусь там, де коричневе, там вони пролизуються всюди, там, де воно нормально, ну, здалеку не видно. Але дивіться, як воно би мало бути, як воно виглядало в інтернеті. Ну, взагалі, по великому рахунку, щоб воно ж так виглядало, тут не вистачає фарб. Тобто вони не настільки яскраві, щоб воно аж так виглядало. Особливо тут видно, бачите, вони такі більш оранжеві, більш бронзові, а тут все прям дуже горить. Щоб отак прям горіло, то бажано, щоб всі були ось такого плану, більш золотистого, жовтого. А тут, бачите, вони темні, ніби як отут. Якщо брати отут до уваги, то тут воно взагалі темно-коричневе, а тут ніби як теракотове. Ну, все дуже відносно взагалі-то. Я задоволена, ще трішки підправлю, оскільки фарб лишилося, хочеться, щоб воно краще виглядало, але в загальному дуже круто, мені сподобався сам процес антистрес. Отож, можна сказати, що день пройшов досить вдало, погуляла і вирішила зараз приготувати трішечки м'ясного. Давно не готувала, хочу зараз підливку. В мультиварці купила одну ось таку курячу гомілку, чуєте, що говорю? Курячу грудинку. Зараз буду просто нарізати кусочками, разом з цибулькою буде у нас тушкована підлива до гречки. До речі, ось такого плану дивлюся, курячу грудинку дуже добре, бо вона така, так олійки наливаю зараз, бо вона така, знаєте, висока, і з неї дуже круто були б навіть стейки курячі. Тобто, бачите, воно отак, якщо поперек розрізати, то було б досить круто.
Ну і, звичайно, хочу розказати, була сьогодні в парку розваг, замовила нам столика на день народження сину. Він так собі захотів, тому я заздалегідь, щоб усе було окей. Ну і, звичайно, плюс-мінус трішки якесь меню склали. Ну, таке, щоб діти могли, крім того, що вони граються, щоб вони могли і щось там поїсти, так, такого плану, як піца, картопля фрі і тому подібне. Таке, яке не їсться кожен день. Так? І зараз я швиденько приготую. Готується, в принципі, дуже-дуже легко. Звичайно, нарізаю курячу філейку, підтушковую її в мультиварці протягом 25 хвилин. Ну, так воно йде по програмці окремо. І плюс до того потім нарізатиму цибульку і теж ще разом все тушкуватиму 25 хвилин. Тобто в загальному йде 50 хвилин на приготування. Ну і десь за 10 хвилин до кінця тушкування я додам або сметанку, або ж, напевно, що томатну пасту зі сметаною, чи просто томатну пасту. Будемо бачити, як воно буде мені виглядати. І хочу з вами поділитися, скоро ми будемо їхати на екскурсію, тобто покажу, розкажу, має бути досить багато цікавого. Ще, можливо, пошукаю інформацію в інтернеті, оскільки я не є професійний, чуєте, що говорю? Професійний якийсь блогер, я не планую показувати якісь огляди. Це просто звичайна частинка мого життя, якою я хочу з вами поділитися. І якщо навіть той огляд, те відео, воно не є мега красивим, не є мега там інформативним, це просто любительське відео. Я не планую навмисне їхати кудись, так, щось монтувати, щось знімати і щось історично розказувати як екскурсовод, оскільки я некомпетентна в даному питанні і, відповідно, навіть якщо б я навчилася, так, там, почитала в інтернеті деякі відомості, все одно воно не буде наскільки добре, як це може зробити дійсно спеціаліст своєї справи. І я завжди схиляюся до того, що кожен має бути на своєму місці і виконувати саме ту роботу, яка йому підходить, в якій він дійсно компетентний. І це нормально, тобто стоматолог лікує зуби, так, перукар робить зачіски і так далі і тому подібне. Ми не можемо переймати чужі ролі, особливо якщо в тих ролях у нас немає досвіду. Тому ще раз пояснюю, оце все, що я показую, це просто спроба поділитися тим, як проходить день, поділитися якимись своїми думками, переконаннями, чимось цікавим з особистого життя. І, напевно, перегляд відео підійде для тих, хто просто хоче відпочити. Хто хоче відпочити, подивитися, як інші живуть, так, і переконатися, що інші живуть ніяк не краще, ніж вони. Тобто, як це правильно сказати, погладити своє его, чи як, щоб не переживати. Всі ми плюс-мінус живемо одинаково. Звичайно, є варіанти, але скажу вам так, ніколи не заздрила іншим людям, ніколи не думала, що їм живеться краще, оскільки я цього знати не можу. Логічно, правильно? Я не можу знати всіх нюансів, тих, як проходить їхнє життя, те, яке вони не показують, тих, як вони себе почувають у власному житті. Відповідно, нема чому завидувати. Ну, це моє таке бачення, переконання, від якого я не відходжу. Стараємося покращити власне життя, а не думати про чуже і не жаліти, що наше чимось гірше, не порівнювати себе з іншими людьми, свої досягнення з досягненнями інших і своє життя з життям інших людей. Кожен може, ну, в міру своїх можливостей, або покращити своє життя, або погіршити. І ми можемо досить часто погіршити його так, як не зможе нам нашкодити ніхто більше. Тому, зважаючи на дану обставину, якщо наше життя складається не зовсім так, як би нам того хотілося, значить, щось не так в наших руках, щось пішло не так, і поправляти треба, починати треба з себе, не інакше. Тому зараз я доготовлюю, так, дивіться, як воно гарно, і будемо смакувати, будемо вечеряти. І очікуйте обов'язково нових відео, має бути досить-досить цікаво. І знову ж таки подумала, що, напевно, все-таки я включу коментарі, щоб ми з вами могли поспілкуватися. Надіюсь, ви хамити не будете. Ну, якщо навіть хтось буде дуже сильно негативити, щодо заздрості, скажу вам, оскільки зачасту нас осуджують саме ті люди, які завидують нашому способу життя, які завидують нашому вибору, тому, як ми робимо цей вибір. Їм здається, що Це неправильно. А чому їм здається, що це неправильно? Оскільки вони б, напевно, теж так хотіли, але в силу своїх якихось переконань, табу, які вони самі створили у власному житті, вони не можуть собі цього дозволити. І ось така ситуація у них виходить. Тому буду старатися відповідати всім, буду старатися реагувати більш-менш адекватно на певні коментарі. Ну і, напевно, буду точково блокувати, якщо все-таки щось піде дуже-дуже-дуже не так. Отож, все-таки вирішила, що залию сметанкою з томатною пастою, щоб воно було смачно. І зараз будемо вечеряти. Трішечки поговорила, очікуйте нових цікавих відео. Наразі всім па-па-па-па і хорошого всім настрою. Будьте добрішими до себе і навколишніх.